До тиску на своїх підлеглих та можливість звільняти тих, хто гальмує провадження, і набирати людей зі сторони. Щорічний пошук спеціалістів агрономічної спеціальності на виробничу практику. Постійно запрошую, гроші даємо, пенсію, ой, пенсію, кажу, стипендію даємо. Робота на виробничій практиці протягом сезону. Вони працюють у мене протягом сезону, платимо стипендію, цілуємо їх, агрономи бігають з ними, там їсти возять і так далі. Але він з агрономами цілий сезон, колеги. Через сезон реально міняється людина, ну просто міняється. І за сезон воно ж видно, що воно, ну, здатне чи не здатне. Таких трьох знайшов, решту відправив цей в холдинги. 3000 застосування знань на практиці. Тобто ви розумієте, я викладаю зараз в НАТі, в інституті дітям там четвертий, п'ятий курс, ой, третій, четвертий курс викладаю там спеціальності агро. Повірте, ну дай Бог, що 5% з 41 чоловіка в мене було хорошо. Дай Боже, напевно, це навіть і багато. Напевно, 2,5 буде. Ну ніхто не хоче вчитися, всі думають, що вони грамотні. Перевірка знань, оцінка теорії бази, я їм навіть тести даю, я телеграм-канал їм роблю, щоб їм кидати теорію, тому що вони приходять отакі, ну, як я колись. Семінари, на семінари возю їх, створюємо самі семінари, вони працюють у нас, підготовлюють семінари, хто у нас був на семінарах, то вони нормально підготовлюють. Правда, тоді, ну, їм всім по 18, якщо п'ють, то вже все нормально. Менторство, досвідчені агрономи, мої головні керують з ними, катають їх там, возять, там, не знаю, заглядають, щоб з ними було все добре. Відбір студентів, чесно, зову по всіх мережах. Ну, в тому році прийшло 4, витримало тільки 2. Ну, до кінця сезону мається на увазі. Що? Не знаю, це, я ж кажу, Гама допомагала картинки красиві поставити. А вам не подобається чи що? Класний мужик, гляньте. Похоже на нашу. Той сміється, він ще не попав, він тільки на практику прийшов. Передаю технології, колеги, тому що мені є що поділитися. Якщо у вас є студенти, якщо у вас є діти, там, якісь працівники, студенти, я маю на увазі третій, четвертий курс, я залюбки їх візьму, навчу і вам віддам. Безкоштовно. Можливо, собі лишу, ну то вже інша історія, поборемося. Ефективність отримання практичного досвіду, розумієте, за сезон, якщо людина побачила, як від створення карт і до збирання, це дуже класний спеціаліст. Тому що приходить після п'ятого курсу, це обніми і плаче. Мама привезла ось одного, каже, візьми. Ну, кажу, я таких не беру. Харчування, проживання, навчання, щомісячна стипендія. Тобто намагаємося з ними як з дітьми, як для себе. Тобто і є де їм пожити, і відпочити, і ну, нормально. І вам рекомендую, тому що де їх набереш з ринку? З ринку це взагалі, це, по-перше, дорого, це, по-друге, ти не розумієш, що воно є. І по-третє, у нього є шаблон, колеги. У нього є шаблон в голові першого підприємства, де він працював. Він знає, що а ми робили отак. А так він нікого не знає, він починає вас любити, тому що він бачить тільки вас і він нічого не бачить. Це дуже багато що значить. А потім все життя він буде порівнювати, чи схожий він, чи не схожий на цього товариша, ну, підприємство. Теоретичне навчання та семінари, реально, я їх екзамени приймаю, ну, їм не дуже подобається, ну, чесно, принаймні це ліпше, чим просто взяти п'ятий курс, яке прийшло з університету, без образ, без практики.
Ну, зрозуміло, їх показуємо, розказуємо, як ми робимо ті карти, як ми там загружаємо, вони самі загружають, сівалки калібрують. Розумієте, на протязі сезону це дуже класні спеціалісти, які в мене пройшли практику, дзвоніть, я вам скажу, що воно міняємо чи не дуже. Бо вони там вже, дивлюся, в резюме пишуть, каже, працював з тобі інтерв'ю агрономом. Думаю, питаю, коли це? Так, каже, на практиці у вас був. Планування, залучення агрономів до планування бюджетів реально толкових беремо. Ну, щоб планували, мається на увазі в Excel, показуємо, як затрати, що таке затрати, що це прямі, що не прямі, загальновиробничі, що таке єбіда і так далі. Тобто виконання провадження за планом. Не всіх реально, ну не всі тягнуть бумажну роботу, зрозумійте одну історію, бо скажете, о, він там всіх учить. Ну, ні. Виконання провадження запланованих заходів, зрозуміло, що не реалізуються всі історії. Моніторинг, перевірка стану культури. У нас є мобільний додаток «Агроконтроль». Хороша штука, дорога, Вітя, дорого. Дорого, ми чекаємо на знижку. Не можу сказати, Вітя образиться. Що? Ну, я вам скажу, дивіться, тут же ж питання, що ви хочете від агроконтроля. Я кажу, Вітя, хочу таку таблицю, от він там ТТН, Вітя мені робить. Правда, не швидко, але робить. Вітя, кажу, хочу такий агроконтроль, хочу якість, хочу напрями посіву. Напрями посіву коштують, у нас було коштує 35 центів за гектар. Вітя мені безкоштовно для такого агроконтролю є напрями посіву безкоштовно. Порахуйте, скільки це буде окремо. Так що Вітя, він такий з Володі, вони такі як равлики, але працюють. Так що...
Хочу коштує дорого.
Що?
Хочу коштує дорого.
Да, підіть знайдіть програміста, що він зробив вам додаток. Що він скаже? Так дорого, а як? А як? А кому? Зростання праці надає досвід. Тобто, колеги, на рахунок дослідження та інновацій в демо використовуємо, в виробничих посівах використовуємо тих агрономів, щоб рахували, щоб карячились там. Ну, все як агроном, щоб він відчув, що це таке. Якщо агроном сутки відпрацює на землі, ну, мається на увазі зміну, у мене такий був, що на наступний день після моєї лекції вечірньої звільнився, каже, я зрозумів, що каже, це не моє. Дуже класна історія. Делегування, це все ми розуміємо, все такі ротації, ротації, свіжа кров, колеги, то що я казав. Свіжа кров — це дуже класно, вона дисциплінує всіх, тому що агрономи розслабляються. На другий рік воно ж сидить уже, кажу, подожди, ось кажу, студент, дивись, він, кажу, твоє місце займе. Тоді він або оживає, або звільняє. Ну, теж відправляємо в інші підприємства. Мотивація. Ну як же, колеги, ми повинні, ну чесно, ну, ви повинні мотивувати. Різностороння мотивація, навчання, знову таки практика, зворотній зв'язок каже, мені це не підходить, я піду додому. З Херсона приїхав хлопчина, каже, у мене сімейні проблеми, ну можливо. Другий приїхав, каже, я буду працювати тиждень. Каже, мені треба в університет визиваю і з кінцями. Так, а це я завжди своїм кажу агрономам. Від Матвія 12:30. Хто не зі мною, той проти мене. Хто не допомагає мені збирати, той розкидає. Це всі агрономи це можуть засвідчити моїй компанії, тому що я вірю в цю тезу, я вірю в цю Цей вірш, да? І рекомендую вам для впровадження елементів точного землеробства використовувати саме цю фразу. Або вони з вами, як керівником, який впроваджує елементи точного землеробства, або такого агронома треба підвищити до звільнення. Дякую вам за увагу. Запитання?
Дякую, Владислав. Є запитання? Тоді дякуємо. Владислав буде брати участь ще сьогодні в дискусії. Ось, тому.